Уявіть собі картину. Ви все літо працювали на своїй ділянці, поливали, удобрювали, боролися зі шкідниками. І ось він, результат: повні кошики свіжих, красивих овочів. Ви з гордістю закладаєте їх на зберігання, передчуваючи, як насолоджуватиметеся своїми плодами всю зиму, а за місяць відкриваєте льох або комору і бачите слизьку, підгнилу масу, яка видає зовсім неапетитний аромат. Знайомо? Сьогодні ми розберемо 5 головних і найпідступніших помилок, через які ваші овочі згниють, не дочекавшись і нового року. І я обіцяю, ви здивуєтеся, коли дізнаєтеся, що найчастіша помилка – це не те, про що ви подумали. Наші предки століттями зберігали врожай у льохах без будь-яких холодильників, і в них це чудово виходило. Вони знали маленькі, але важливі секрети. Але чому в нас з нашими сучасними знаннями та технологіями це часто виходить набагато гірше? Вся справа в деталях, які ми упускаємо. Секрет тривалого зберігання овочів – це не чари, а знання простих, але критично важливих правил, які ми сьогодні і розкриємо. Отже, почнімо з найпершої і, мабуть, найголовнішої помилки. Помилка номер 1 – це поспіх і неправильна підготовка врожаю. Я чудово вас розумію. Кінець сезону, ви втомилися, спина болить, а попереду ще ціла гора овочів, які треба кудись подіти. І найбільша спокуса – це зробити все на швидкоруч. Зібрати, струсити землю і одразу в погріб. Правильно? А от і ні. Це прямий шлях до того, щоби вже за місяць виносити з підвалу відра з гниллю. Розберімося по черзі. Кожен овоч – це живий організм, і будь-яка, навіть найменша подряпина, тріщинка чи вм'ятина – це відкрита рана. А де рана, там і інфекція. Бактерії та грибки просто обожнюють такі місця. Вони влаштовують там справжній бенкет, а потім розповзаються на сусідні здорові плоди. Візьмемо, приміром, моркву чи буряк. Багато хто робить грубу помилку, починають їх мити щіткою, щоб були чистенькі та красиві. Не робіть цього. Так ви здираєте тонкий захисний шар шкірки, який допомагає овочу зберігатися. Землю потрібно обережно щистити руками в рукавичках, а потім дати коренеплодам добре просохнути в тіні на протязі. Ні в якому разі не на яскравому сонці, інакше вони почнуть в'янути. Ще один важливий момент – бадилля. Його потрібно обрізати, але не під самий корінь. Залишайте пеньок приблизно в 1-2 см.
Якщо зрізати в рівень з коренеплодом, ви створите ще одну величезну рану. Якщо залишити занадто довге бадилля, воно почне витягувати з овоча вологу та поживні речовини, і він швидко стане млявим. А тепер про картоплю. Її взагалі не можна одразу відправляти на постійне зберігання. У картоплі має бути так званий лікувальний період. Після викопування її потрібно потримати тиждень-два в темному, але теплому і добре провітрюваному місці. За цей час усі дрібні подряпини на бульбах заживуть, а шкірка зміцніє, і лише після цього картоплю можна сортувати, видаляючи всі пошкоджені, зелені чи хворі бульби, і закладати в погріб. Запам'ятайте просте правило. Одна година, витрачена на ретельну підготовку та сортування врожаю восени, заощадить вам місяці зберігання та десятки кілограмів продуктів взимку. Не лінуйтеся, огляньте кожен овоч. Якщо бачите пошкодження, відкладіть його вбік. Такі плоди потрібно з'їсти в першу чергу. На зберігання відправляйте тільки ідеальних, здорових бійців. Переходимо до другої фатальної помилки, про яку багато хто навіть не здогадується. Це неправильне сусідство. Ви думаєте, ваш льох – це тихе й мирне місце. Аж ніяк. Прямо зараз там можуть розгортатися справжні хімічні війни, які ви програєте. Річ у тім, що деякі овочі та фрукти – справжні диверсанти. Вони виділяють в повітря особливий газ – етилен. Сам по собі він не шкідливий, але для інших плодів він слугує сигналом до старіння та псування. Це природний гормон дозрівання. Головний і найвідоміший газовий терорист у наших сховищах – це яблука. Так-так, ваші красиві ароматні яблучка. Якщо ви покладете ящик з ними поруч із мішком картоплі, ви власноруч запускаєте процес катастрофи. Етилен, який виділяють яблука, змушує картоплю масово і дуже швидко проростати. Вона стає в'ялою, солодкуватою на смак і втрачає всі свої корисні властивості. Те саме стосується й моркви. Від сусідства з яблуками вона може стати гіркою. Ще одна солодка парочка – це цибуля і картопля. Їх часто зберігають поруч, бо це зручно. Але це величезна помилка. Цибуля виділяє вологу, яка провокує гниття картоплі. А картопля, у свою чергу, створює умови, в яких цибуля швидше розм'якшується і починає псуватися. Вони просто знищують одне одного. Тому запам'ятайте золоте правило.
Фрукти, особливо яблука, груші і навіть дозріваючі помідори, завжди зберігайте окремо від коренеплодів і капусти, в ідеалі у різних кутках льоху або навіть у різних приміщеннях. Картопля окремо, цибуля та часник окремо у сухому та провітрюваному місці. Тож міф про те, що у льосі все лежить разом і нічого страшного, це один із найшкідливіших міфів. Правильне зонування вашого сховища – це не забаганка, а запорука того, що ваші запаси доживуть до весни, а не перетворяться на неїстівну масу. Поважайте особистий простір ваших овочів, і вони відплатять вам довгим і свіжим життям. Отже, з підготовкою та сусідами ми розібрались. Тепер переходимо до третього стовпа, на якому тримається успішне зберігання. Помилка номер 3 – ігнорування мікроклімату. Ви можете ідеально підготувати овочі та правильно їх розкласти. Але якщо у вашому льоху чи підвалі панує тропічна спека або навпаки арктичний холод, усі зусилля зійдуть на нівець. Кожен вид овочів має свої вимоги до температури та вологості, але є золота середина, якої варто прагнути. Ідеальна температура для зберігання більшості коренеплодів – моркви, буряка, картоплі, а також капусти – це від 0 до плюс 4 градусів за Цельсієм. Якщо буде тепліше, вони почнуть активно дихати, проростати та швидко втрачати вологу. Якщо температура опуститься нижче нуля, овочі підмерзнуть, їхні клітини зруйнуються, і після розморожування вони перетворяться на слизьку кашу. Не менш важливою є й вологість. Оптимальний рівень 85-95%. Якщо буде занадто сухо, ваші коренеплоди почнуть в'янути і зморщуватися, перетворюючись на мумії. Якщо ж вологість буде занадто високою, близькою до 100%, це створить ідеальні умови для розвитку плісняви та гнильних бактерій. Ваші овочі почнуть плакати, покриватися конденсатом, і гниль пошириться з космічною швидкістю. Як цього досягти? Для початку повісьте у льоху два прості прилади – термометр та гігрометр для вимірювання вологості. Вони коштують копійки, але дадуть вам безцінну інформацію. Якщо у льоху занадто тепло, потрібно налагодити вентиляцію, частіше провітрювати. Якщо занадто сухо, можна поставити кілька відер з водою або розвісити мокрі ганчірки.
Якщо ж навпаки занадто сиро, допоможуть ящики з негашеним вапном, сіллю або деревним вугіллям, які чудово вбирають зайву вологу. Особливу увагу приділіть цибулі, часнику та гарбузу. На відміну від коренеплодів, вони полюбляють сухіші умови. Для них висока вологість згубна, тому їх краще зберігати у більш сухому та теплому приміщенні, наприклад, на горищі або в коморі, де вологість не перевищує 60-50%. Пам'ятайте, ваш льох – це не просто яма в землі, це ціла кліматична система, і ваше завдання – стати її мудрим управителем. Витративши трохи часу на налаштування правильного мікроклімату, ви забезпечите своєму врожаю комфортну та довгу зимівлю. Добре, рухаємось далі. Помилка номер 4 – це неправильна тара. Так, те, у що ви пакуєте свій врожай, має величезне значення. Сучасний світ привчив нас до пластику. Ми любимо складати все в зручні пластикові контейнери, ящики і, що найгірше, в поліетиленові мішки. Це здається таким практичним, чисто, охайно, нічого не сиплеться. Але для зберігання овочів це справжня катастрофа. Давайте знову згадаємо, овочі – це живі організми, і після збору вони продовжують дихати. Так, саме так вони поглинають кисень і виділяють вуглекислий газ та вологу. Що ж відбувається, коли ви щільно зав'язуєте картоплю чи моркву в поліетиленовому пакеті? Ви створюєте для них герметичну камеру. Кисень всередині швидко закінчується, овочі починають задихатися. Волога, яку вони виділяють, не може випаруватися і осідає на стінках пакета та на самих плодах у вигляді конденсату. А що ми отримуємо в теплому вологому середовищі без кисню? Правильно, ідеальні умови для розвитку анаеробних бактерій, які викликають особливо неприємне слизьке гниття. За короткий час замість пружних овочів ви дістанете з пакета просто огидну, розм'яклу масу з нудотним запахом. Тож у чому ж зберігати? Найкращий вибір – це матеріали, які дихають. Ідеальний варіант для коренеплодів, таких як картопля, морква та буряк, це дерев'яні або пластикові решітчасті ящики. Вони забезпечують чудову циркуляцію повітря. Щоби овочі не втрачали вологу і не в'янули, їх можна пересипати злегка вологим піском, торфом, тирсою або мохом. Ці матеріали створюють буферне середовище, забирають зайву вологу і віддають її, коли повітря стає надто сухим. Цибулю та часник традиційно зберігають у сітках, капронових панчохах або заплітають у коси та підвішують.
Так вони максимально добре провітрюються з усіх боків. Капусту найкраще загорнути в кілька шарів паперу або газети і розкласти на стелажах так, щоб качани не торкалися один одного. Тож викиньте з голови ідею використовувати для довготривалого зберігання герметичні пакети та контейнери. Ваш девіз має бути більше повітря. Правильна дихаюча тара – це легені вашого врожаю, які не дадуть йому задихнутися і згнити. І ось ми дісталися фіналу нашого переліку. Помилка номер 5 найпідступніша, адже вона безпосередньо пов'язана з людською психологією. Називається вона «Зробив і забув». Ви витратили чимало зусиль, усе правильно підготували, розсортували, розклали по потрібних ящиках, налаштували клімат і з почуттям виконаного обов'язку зачинили двері льоху аж до нового року. А це величезний ризик. Навіть якщо ви зробили все ідеально, ніхто не застрахований від випадковостей. Один єдиний овоч міг мати прихований дефект, який ви не помітили під час сортування. І саме він, цей партизан, починає псуватися у глибині ящика. Спочатку з'являється маленька плямка плісняви або гнилі, потім воно розростається і поширюється на сусідні овочі. Процес іде за ланцюговою реакцією, і до того часу, як ви вирішите зазирнути до льоху, осередок ураження може бути вже таким великим, що рятувати вже буде нічого. Пам'ятаєте приказку? Паршива вівця все стадо псує. З овочами вона працює на 100%. Одна гнила картоплина може за кілька тижнів перетворити на кашу цілий мішок добірної картоплі. Що ж робити? Відповідь проста: регулярні перевірки. Візьміть за правило хоча б раз на 2-3 тижні спускатися до льоху або заглядати до комори, не просто щоб щось взяти, а з метою ретельної інспекції. Це займе у вас лише 15-20 хвилин. Що потрібно робити під час такої перевірки? По-перше, просто принюхайтесь. Поява солодкуватого, затхлого або гнильного запаху – це перший і найвірніший сигнал тривоги. Він свідчить про те, що десь розпочався процес псування. По-друге, уважно огляньте свої запаси. Переберіть верхній шар у ящиках з картоплею та коренеплодами. Перевірте, чи не з'явилися паростки. Огляньте качани капусти, чи немає потемнілих або розм'якшених верхніх листків. Переберіть цибулю та часник, чи не стали якісь головки м'якими на дотик. Якщо ви знаходите порушника, Негайно приберіть його зі сховища, і не тільки його, але й кілька його найближчих сусідів, навіть якщо вони виглядають здоровими. Швидше за все, на них вже потрапили спори грибка, і процес псування вже запущено, хоч і не видно оку. Такі регулярні перевірки – це ваша система раннього попередження. Вони дозволяють локалізувати проблему на самому початку і врятувати основну масу врожаю. Не покладайтеся на авось. Контроль і пильність – ось що відрізняє успішного господаря від того, хто навесні викидає половину своїх зимових запасів. Але знаєте, що найвражаючіше у всій цій історії? Найголовніший і невидимий ворог вашого врожаю – це газ. Звичайний газ етилен, який виділяють деякі плоди, наприклад, яблука, банани та помідори. Для інших овочів, особливо для коренеплодів, таких як морква та картопля, цей газ, немов команда «почни старіти». Ваші чудові ароматні яблука, що лежать поруч із морквою, буквально кричать їй: «Старій, псуйся швидше». А картопля, що лежить поруч із цибулею, яка теж виділяє свої летючі речовини, починає проростати з подвоєною силою. А ось і найцікавіше. Ви можете ідеально висушити овочі, створити потрібну температуру та вологість, але всього один неправильний сусід у ящику зведе на нівець усі ваші зусилля. Лише один єдиний фрукт може за місяць знищити кілька кілограмів добірних овочів. Саме розуміння цієї невидимої хімії відрізняє успішне зберігання від повного провалу. Отже, давайте підсумуємо. Запам'ятайте ці прості правила. Ретельна підготовка без пошкоджень, правильне сусідство, контроль клімату, тара, що дихає, та регулярні перевірки. Дотримуючись їх, ви збережете свій урожай свіжим і смачним на довгі місяці. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити інші корисні поради. А тепер питання до вас. Яка найбільша невдача зі зберіганням врожаю траплялася у вас? Або, можливості, у вас є свій сімейний секрет, як зберегти овочі до самої весни? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте вчитися один в одного. Чало!